Всім доброго вечора. Все без происшествий, нема ніякого скандалю, шкандалю, нікому не цікаво. Така буденна робота, це вона в кожного є, тому ніхто й не хоче дивитися. Якби сісти та крокодилячі сльози лити, що жизнь не вдалася, що жизнь под откос. Отут, да, може цікаво, а так ні. А я, сонечко трошки сіло, Саня каже, буду зараз бризкати, і вітерок утих. Від фітофтори тільки прийнялися трошки розсада, треба зразу бризкати. А ми з мамою, вона там на вулиці тикає, і світло вимкнули. Воду поливати ж потрібно. Розсадила отут скрізь, де планую, щоб була астра, то я розсадила. І он кану полила, щось кани такі печальні. Ну, але вони підуть, я думаю. Бачите, скільки вже розсадили астри. І тут ось Віталькини цвіточки. Ось 2 дні тепленько, вже рози прямо всі відкриваються. Я кажу, Санька, мабуть, на вихідних вже будемо і басейн ставитися, така погода буде. Угу. Бачите, ось посадила. Але таке щось листя, я не зрозумію, як в тому році посадила, воно бур'ян бур'яном. Ну, таке, як астра, <laughs> там, де насіння, а листя щось не дуже схоже мені на астру, розумієте? Таке не знаю. Ну нічого, хай поросте, якщо що, досажу. Уже ж нарциси зрізали, а це посадили тут. Рози ще не відкриваю, тому що сонце так пале, що не потрібно. Ось дивіться, скільки я тут їх насадила. Хай ростуть і там, і там. Санькини ботинки. Тут не буду лазити, тому що Санька побризкав. Ну, насадила кругом, де буде в мене плантація цих. Вон, бачите, два ящика. Цього, як воно називається. Хімії різної. Ну, зелений щит, він більш таке.
Оце персик.
Да, скоро. Тільки скільки, на скільки там літрів, Сань?
Подожди, пока не знаю.
Бо води ж нема, може, отстав.
На 8-10.
Ну, на лейку, коротше говоря. Води ж немає поки.
Да вот то сейчас подождем.
Можна он до Вовки сходити взяти. То тут у нас, ну бери ось, дивіться, у нас же скільки відер є.
Да и он в ведре.
Це ж у нас для санузла. Оце отут, бачите, скільки я сіяла, теж присипала отак. Тут різні, це моє насіння. Оце виросло і посадила. Хотіла ще побризкати тля. Оце всю тлю тянуть мурашки. Дивись, диви, що робиться. Боже, ну ця красуня, ну такий колір я вам не можу передати. Це капелечка, да? Ага, висохла. Прямо дуже гарні. Ці вже відкривається ця калімбара, чи як вона називається, різнокольорова.
Так що, а мама там тикає. А оця, у вас зараз поганий настрій, поганий, немає світла, немає ще чогось. Зараз я вам підніму. Так, давайте носиком, ану нюхайте. Гарно, гарно нюхайте. Нюхайте ще. Ой, як же ж вона пахне. Все, піднявся настрій. І я понюхаю. Ой, ще, ну давайте, нюхайте, нюхайте. Отак. Хотіла побризкати Сашка і це, але там написано, коли вже буде видно цих, як називаються, ну, цих вредителей. Але я поки що не бачу вредителей, то чого ж я буду його бризкати, аби тільки бризкати. Он. Немає світа, мам, відключили воду. Воду відключили. Ну, світа немає. Ось ще трошки, дивіться, яке манюсіньке сажаємо, бачите? Ось отут прямо, це ж потім зріжеться. О, бачите, понасаджували. Земля тут страшенна, ну нічого. Тебе там ще є відеречко вода чи нема?
Є, є.
А що ти шукаєш?
Мені хватить. Оце я ж тут розсаду ж бачила.
А, вона там була.
Вийшла. Ага.
Вишенька вже.
А от де ж та лопатка моя?
Хто? Не знаю. Вишенька вже красніє, чудовишня, але її зовсім-зовсім мало. А ну, напишіть в дитинстві, хто їв зелені абрикоси, зелені яблука, зелені вишні. Я думаю, що всі їли. І всі живі, ніхто не помирав. А зараз ой-ой-ой, а хто це обірвав, мам, диви?
А я оце. Уже, мабуть, дітлахи, он диви.
Уже до дітлахи, да, сліди, да.
Угу. І он же ж і бач, побривав.
Угу. Да. От уже.
І які ж це дітлахи.
А хоч би воно було спіле.
Наче тут дітей немає. Алочка, як отак посадити, чи
Та ні, отам. Теж сажай тут. Ближче до пітуж.
так тут мало буде. Он диви, яка вишня, паразити.
Потім іще. Угу.
Уже убило.
Порвали і кинули.
А?
Ну, це ж таке. Це ж у дворі, не на вулиці.
Ні, це не одірвав. Це вони з хвостом он. На, диви, яка хороша.
На зеленому.
Ну, та зелена, звісно.
Угу. Ну, ми в дитинстві, ма, ти пам'ятаєш, як мене привів усатий дядько Микола? В черешні.
Ага.
Прийшов і каже, а чиї це шльопанці? А ти кажеш, Алли моєї. А знаєте, де я взяв? На огороді. Ну, мені тоді, мене не били, пам'ятаєш, ну, моралі читали, моралі хуже, чим. Хвати, хвати, мам.
А? Хватить?
Хвати, угу. Моралі хуже, чим бити, чесно.
Конечно.
Зато на все життя запам'ятала. У них була черешня там.
Та ці їх мало цієї. Що ж тут дала? 5 штук.
Ну і хвати поки. А ті підростуть, ще посадимо.
Ага.
Угу.
А ти ж рівненько сиди.
Так, а оце ж міша.
Та воно в цьому году не розростеться ще. Побачила в інтернеті. О, зараз я зроблю. Дивіться, скільки тут уже вчора заливала цим до задниці. То що тля жре, оце ж вони розносять. Сотий раз скажу. Зараз піду візьму таємну зброю проти цього всього. Зараз, зараз. Ну вони ж он над тобою, диви, яка ветка. Звісно. І ось вони тут хотіли нарвати, диви, яка вона червона. Ось зараз і я зірву, як вони лазили, так і я зірву. Ех, одна зелена, одна нічого. А що це за людина в нас чужа тут? Хтось чужий. Не наш.
А як ти знаєш?
А я ж по лісу бачу, що не наш дядько. Ти бачиш, Санька, вже вишні рвуть, лізуть.
Витоптали он.
Я вже бачу діла. Хороша вишня, ну. О, так вони шовковиця вже спіни, боже. Ми не туди, що вже ж час, як в червні ж, так? А воно зараз вже, он, диви, шовковиця темненька, Сань, диви, о!
Сейчас пойдем.
Пойдем, як шпаки, да?
А вона тільки не піде на нових.
Ну це.
На нових, мабуть, не буде. Я дивилась, дивилась, ну я снопа.
Та нафіг ми її викинемо.
О, а.
Ми її викинемо. А куди я? Що я хотіла принести? Ви не пам'ятаєте? Що я хотіла принести? Та пропада, звісно. А, я хотіла піти взяти секретну зброю. Зараз, зараз, зараз. Зараз, зараз, зараз. Я піду візьму секретну зброю. Боже, як я люблю свій двір. Як я люблю кожну свою рослинку, тому що я з нею розмовляю, як наче це член нашої родини. А ти що так похилилася оце низько, а? Що це ти тут виросла така? Ай, давай так зацеплю тебе отак. О, щоб тебе видно було, що ти красива, теж ароматна. Отака. Колір красивий. Так я йду за секретною зброєю. Ой, нема ж світла. 6 годин, 15 хвилин. Ну, це, мабуть, до 20-ї не буде. Так, зараз, зараз беру секретну зброю. Щас, хвилиночку. Та покажу вам, підождіть, сама ж возьму. Ой. Ну, які ви нетерплячки, прямо не можна. <laughs> Зато мої все одно дивляться. Нічого. Тому що саме звичайне життя, не видумане, не висосане. Так, цікаво це людям, цікаво, що одне й те ж, одне й те ж, одне й те ж. Ні. Стравлювання друг на друга нема в мене такого. Я навіть з тими людьми, з ким я не товаришую, Бог з ними над ними. У мене своє життя, у них своє життя. Так що зараз я вам покажу секретну зброю.